Напередодні професійного свята у Харкові привітали тих, хто щодня забезпечує рух міста – автомобілістів і дорожників, які роблять наші дороги безпечними і зручними. На урочистості зібралися водії громадського транспорту, працівники комунальних служб, медики та волонтери. Попри те, що професія водія вважається переважно чоловічою, у Харкові є ті, хто ламає стереотипи. Любов Єрмолаєва з 25-річним водійським стажем доводить: головне у цій справі – відповідальність, людяність і любов до своєї роботи.
Водієм я була завжди. Спочатку я була водієм легкового транспортного засобу, потім мікроавтобуса, а потім я вирішила під час війни спробувати себе водієм автобуса. Спочатку мені дали маленький автобус, я працювала на селище Жуковського та їздила з людьми в центр. Потім я перейшла на більший автобус. Моя робота дуже корисна, я приношу радість людям, я постійно посміхаюся, це їх піднімає трішечки настрій, знаєте, в наш важкий час, робить їхнє життя більш веселішим. Я прагну до цього йти.
Схожі думки й у Дмитра Плескача. Щоранку він розпочинає роботу з перевірки техніки, адже від цього залежить безпека пасажирів. Каже, що водій не лише професія, а спосіб бути корисним людям.
Я прийшов в Салтівське трамвайне депо 1 грудня 2021 року. Водій – це як, ну, це особе мистецтво, каже, кожна людина по-своєму його насолоджується. Хтось любить подорожі, хтось любить краєвиди, хтось любить спілкуватися з людьми та допомагати людям. Зараз таке становище в місті, що кожна людина допомагає всім. Відкривати пандуси, допомагати дідусям, бабусям, інвалідам та маленьким дітям.
Всіх причетних до свята привітали творчі колективи міста. На сцені прозвучали пісні, що надихають, єднають і дарують силу.
Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, грай, музико, грай, а мене забудеш, а мене забудеш, а мене забудеш, грай, музико, грай. Можеш все забути, можеш все забути, можеш все забути, тільки пам'ятай зоряну дорогу, зоряну дорогу, зоряну дорогу, хай зелений гай.
Під час урочистостей кращим працівникам міський голова вручив нагрудні знаки за заслуги перед містом Героєм України Харків третього ступеня та цінні подарунки – годинники.
Я чудово пам'ятаю 22-й рік, коли насправді завдяки вам ми евакуювали людей з Північної Салтівки під обстрілами. Я пам'ятаю, коли вивозили сміття і були потрапляння у сміттєвіз, але все одно ви працювали. Завдяки вам ми отримували борошно, і Харків був з хлібом. І все це завдяки вам. І я пам'ятаю емоції, коли нарешті ми запустили перший тролейбус, перший автобус вже під час війни. Коли працює громадський транспорт, коли вивозиться сміття, коли працюють карети швидкої допомоги, місто живе. Дійсно хочу побажати кожному з вас міцного здоров'я, щастя, щоб нарешті настав справедливий мир і щоб ми разом відбудовували наше славетне місто, місто Герой Харків.
Приємним сюрпризом для всіх присутніх став виступ народної артистки України Наталії Могилевської, яка подарувала глядачам щирі емоції та улюблені пісні.
Колегам стійкості, терпіння і миру над головою.
Більше вдячних пасажирів я б їм побажала. Та й гарного настрою з самого ранку до самого вечора.
І саме ваша робота щодня. Ви не можете змінити маршрут, ви не можете зупинитись і перечекати. Ви постійно працюєте. Я хочу вам сказати величезне спасибо і низький уклін. Я бажаю нам всім миру. Я бажаю нам всім любові. І хай ті, хто дивляться на нас із неба, відчувають, що ми не втратили можливості бути щасливими.
Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Олександр Уваров, Олексій Старінков. Харків новини.